Було 3, але після окупації 10 із 17 були ж в окупації і багато дітей не були в саду.
Да, ФАП. Передбачили ФАП, передбачили кімнату для ветеранів. Могли зібратися, футбол подивитися.
Доброго дня.
Добрий день.
Радий бачити.
Ми також.
Навзаєм, так. Ну, як ви?
Що ви знайшли таке трудне время до нас приїхати.
І ви знайшли час, такий важкий час зустрітись.
Ми знайшли час поблагодарити вам.
Дякуємо
Да, дякуємо вам.
Таке зробили нас.
за підтримку, за допомогу.
За все, що ви зробили тут.
За допомогу
Дякуємо вам. Щиро, щиро
Та нам за що?
спонсорам усім.
дякуємо.
Дякую.
Да.
Все відбудувалось.
Чого не вистачає?
Дуже гарно.
Ой, ви знаєте, ми вже й не знаємо, чого і не вистачає. Вже в нас стільки всього красивого і доброго, що вже ми не знаємо, що не вистачає.
Да.
Симпатично, да?
Да, не то симпатичне дуже.
Миру, миру. Да.
Дуже, дуже гарно все.
Не вистачає тільки миру.
Дякуємо. Щиро дякуємо.
Буде.
І все.
Ну, ми ж за нього боремось.
Да.
Дай вам Бог сили.
Да, да.
Дай Бог сили, здоров'я,
Да, навзаєм.
Терпіння.
Здоров'я, наснаги вам.
Вам бажаємо здоров'я
Внукам.
Дякуємо.
вашим дітям, онукам. Так.
Дякуємо.
Дякую вам, президент.
А ми хочемо подивитись просто один дім, да?
Да.
Палубка і пороги, і все вже докрашують люди.
І все тут більш-менш. Доброго дня.
Це моя дружина Юлія.
Да. Дуже приємно.
Мені теж.
Доброго дня.
Добрий день. Так що,
Угу. Ну як вам тут?
ну і то, що ми якби прийшли сюди після полону, сюди прийшли, у нас просто були волоси. Вони тут оправлялись, вони нелюдські якісь.
Ті, хто вони є.
Да. Хочеться заматюкатися, ну, вибачте.
А зараз у вас, бачите, якраз квіти.
Да. Дякую, да, дякуємо вам вообще за...
Та ні, нам за що, ви молодці. Пройшли такий шлях. На жаль, пройшли. Але головне, що пройшли.
На жаль.
Маша, папа, ти сюди.
Маша хоче селфі.